Пропонуємо потужний дизельний мотоблок водяного охолодження 10 кінських сил торгової марки «ЗАРЯ». Він міцно стоїть на двох великих колесах з тракторною гумою розміром 620 на 12, в народі кажуть ялинка. Обладнаний новою коробкою передач з валом відбору потужності та має 6 передач вперед, 3 з них підвищених та 3 понижених, а також 2 назад, що надає маневреності та якості всюдихіда. Виробники зробили довшими ручками керування для меншого навантаження на руки. Повороти виконуються завдяки примусовому відключенню відстаючого колеса рычагам рульового керування. Потужний дизельний двигун водяного охолодження, ще новий для ринку України і, як все нове, викликає страх у потенційних клієнтів. Але він давно використовується на інших ринках світу. «ЗАРЯ» має потужний електростартер 2,5 кВт, двигун номер 190 та 10 кінських сил. Паливний фільтр надійно захищений металевим відстійником. Ще один знаходиться всередині паливного баку. Кришка корпусу розподільного механізму виконана з чавуну, а не алюмінію чи якогось сплаву. Має потужну коробку передач з валом відбору потужності 8 передач, 6 вперед та 2 назад. Механізм ввімкнення зчеплення стояночними гальмами. Зручний та простий в використанні. На щитку бункера акумулятора розташований датчик зарядки, вмикач та вимикач маси зарядки. Зверніть увагу на потужний акумулятор. Під механізмом ввімкнення зчеплення знаходиться тумблер вимкнення світла. Ручка газу розташована над правою ручкою керування. Дякуємо за увагу. Пропонуємо і вам придбати мотоблок «ЗАРЯ». Залізяка.com.ua.